Добрий день! В даному відео буде показано приклад інтеграції з віртуальною А Т С Binotel для конфігурації на звичайних формах на прикладі управління торговим підприємством, редакція один два. Існують інтеграції для інших типових конфігурацій, а саме управління виробничим підприємством, управління торгівлею два три, комплексне управління підприємством та інші. Авторські права на модуль «Інтеграція облікової системи з віртуальною А Т С» належать компанії ЕНСІТІ. Номер свідоцтва сімдесят шість триста шістдесят чотири. Зараз детальніше про функціонал модуля «Інтеграція з Binotel» для конфігурації на звичайних формах. Як відбувається процес прийняття вхідного дзвінка? На програмному телефоні бачимо номер абонента, де можемо прийняти чи відхилити. Натискаємо «Прийняти». Найменування програмний телефон не виводить, так як даний телефон не належить жодному клієнту із розділу «Клієнти» в особистому кабінеті Binotel. Щоб отримати інформацію про поточний дзвінок, необхідно натиснути кнопку «Інформація за поточним дзвінком» на панелі «Віртуальна А Т С» або комбінацію клавіш контрол Q з будь-якого місця програми. Оскільки контрагент чи контактну особу контрагента не знайдено по номеру телефону в контактній інформації облікової системи, то створюється картка ліда, якщо встановлений модуль управління лідами. Картка ліда автоматично закріплюється за поточним користувачем, хто прийняв дзвінок. З самого початку вказано нічого не відкривати, якщо вказати «Відкрити картку», натиснути «Інформація за поточним дзвінком», то відкриється картка ліда. В картці ліда можна заповнити найменування ліда. В такому разі лід буде вивантажений в розділ «Клієнти» в кабінеті my binotel крапка ю а. В полі «Коментар» можемо ввести більш детальну інформацію про ліда, чим цікавиться. Також можемо заповнити вид діяльності, посаду та інше. Відповідальний менеджер заповнюється автоматично як поточний користувач, під яким створився лід. Реквізит джерело інформації заповнюється автоматично по заданій в налаштуваннях таблиці відповідностей, де кожному нашому номеру телефону в шлюзі Binotel задається відповідне джерело інформації. Лід створюється автоматично в двох випадках. При натисканні кнопки «Інформація за поточним дзвінком», якщо контрагент по номеру телефону не знайшовся. І друге, при створенні документу «Телефонний дзвінок», якщо по номеру телефону лід не знайшовся, то він буде створений автоматично. Ліди вивантажуються в Binotel, якщо в картці ліда вказано «Вивантажувати в клієнта віртуальної А Т С». Прапорець встановлюється автоматично, якщо в полі найменування ввести якесь найменування.
Є декілька способів закрити картку ліда. Перше. На підставі картки ліда можемо створити контрагента. Друге. Якщо в контактній інформації контрагента або контактної особи ввести номер телефону, то при записі контрагента буде виконано пошук незакритих лідів. Якщо знайдуться, то вони закриються автоматично. І третій спосіб. При записі нової картки ліда виконується пошук телефону ліда в контактах контрагентів чи контактних осіб. Якщо знайдеться, то лід прив'яжеться до цього контакту і автоматично буде закритий. В картці ліда можемо переглянути всі телефонні дзвінки, закладка «Події». Записуємо картку ліда. Якщо модуль управління лідами не встановлено, то на панелі «Віртуальна А Т С» можемо натиснути кнопку «Створити контрагента» і відкриється картка нового клієнта з заповненим номером телефону в найменуванні і в контактній інформації. Далі розповім про панель «Віртуальна А Т С». Закладка «Поточний дзвінок». На закладці «Поточний дзвінок» виводиться інформація про вхідні або вихідні дзвінки, де вказано номер телефона, лід або контрагент і відповідальний менеджер. Закладка «Внутрішні лінії» містить список внутрішніх ліній співробітників компанії. Поточний дзвінок ми можемо перевести на іншу внутрішню лінію. Якщо обрати співробітника, натиснути «Перевести», то ми з'єднаємось з іншою внутрішньою лінією, повідомимо нашому абоненту на внутрішній лінії необхідну інформацію для того, щоб він міг продовжити розмову з абонентом, який зараз на зовнішній лінії. Коли ми кладемо трубку, то зовнішній абонент залишається на зв'язку з співробітником на внутрішній лінії, на кого переводили дзвінок. Якщо наразі немає активного дзвінка, ми можемо просто подзвонити співробітнику на внутрішню лінію. Закладка «Втрачені дзвінки». В найменуванні закладки виводиться кількість втрачених дзвінків, і ця інформація оновлюється кожні п'ять хвилин за замовчуванням. Якщо зайти в список втрачених дзвінків, відкрити втрачений дзвінок, ми можемо передзвонити. За замовчуванням втрачені дзвінки відбираються за поточним користувачем. Якщо очистити поле «Користувач», то будуть всі пропущені. Також повідомляю, що це дублююча інформація із розділу «Втрачені дзвінки» в my binotel крапка ю а. І відповідно, якщо ми передзвонюємо і в Binotel телефон зникає із списку пропущених, то і в обліковій системі він зникає із списка пропущених. Закладка «Дзвінки». За замовчуванням виводяться заплановані дзвінки даного користувача. Якщо встановити «Завершено», будуть всі завершені дзвінки по даному користувачу.
Звертаю увагу, що в налаштуваннях можна встановити прапор. Якщо подію не знайдено по ай ді Binotel, то шукати першу заплановану. І тоді, якщо виконується дзвінок і є запланована подія, то вона перетворюється в завершену і змінюється дата і час дзвінка. Не входячи в документ подія, ми можемо прослухати запис розмови або зберегти запис розмови. Можемо подзвонити. Також в журналі подій бачимо пропущені дзвінки, виділені червоним кольором, і ес ем ес-повідомлення, відправлені через віртуальну А Т С. Закладка «Ліди» містить список довідника ліди. На закладці є декілька способів відбору. Можемо відібрати за телефоном, найменуванням, відповідальним або контрагентом. Не входячи в картку ліда, можемо зателефонувати. Закладка «Контрагенти» містить список довідника контрагентів. Не входячи в картку контрагента, можемо зателефонувати. Закладка «Фізичні особи» містить список довідника фізичних осіб. Далі розповім, як виконати вихідний дзвінок з облікової системи. На панелі «Віртуальна А Т С», закладка «Поточний дзвінок», можемо ввести номер телефона і натиснути «Зателефонувати». Якщо перейти в довідник «Клієнти», зайти в картку клієнта, ми можемо зателефонувати. Також на панелі «Віртуальна А Т С», закладка «Контрагенти», якщо натиснути «Зателефонувати», нам відкриється список телефонів контрагента та контактних осіб контрагента. Обираємо необхідний номер телефону і натискаємо «Подзвонити». Основна контактна особа виділена жовтим кольором. Звертаю увагу, що кнопку «Зателефонувати» можна легко додати в будь-яке місце конфігурації шляхом копіювання декількох рядків програмного коду форми об'єктів. При цьому самі форми не змінюються. Приклад, кнопку «Подзвонити» можна легко додати в форму замовлення покупця. Всі зміни в конфігурації виконані шляхом мінімальних змін. При повторному вхідному дзвінку бачимо найменування контактної особи, далі найменування контрагента. Натискаємо «Прийняти». Картку контрагента можна відкрити при активному дзвінку із будь-якого місця програми шляхом натискання комбінації клавіш контрол Q. Нам відкриється картка контактної особи і картка контрагента. Ми можемо налаштувати модуль таким чином, що при отриманні інформації за поточним дзвінком буде відкриватись не картка клієнта, а документ подія.
Для цього на панелі Віртуальна А Т С вказуємо «Відкривати нову подію», натискаємо контрол Q, нам відкриється документ подія «Телефонний дзвінок». Контрагент і контактна особа контрагента визначаються за номером телефону. Наш відповідальний визначається за номером внутрішнього телефону в картці користувача. Також може заповнитись джерело інформації, яке визначається за номером нашого зовнішнього телефону, якщо заповнені відповідні налаштування в налаштуваннях модуля «Інтеграція з Binotel». Реквізит лід буде заповнено завжди. Він або знайдеться за номером телефону існуючий, або створиться новий. В картці контрагента знаходяться всі телефонні дзвінки, закладка «Події». Не входячи в документ «Телефонний дзвінок», можемо прослухати запис розмови або зберегти запис розмови. Змінені клієнти і ліди вивантажуються в Binotel за регламентним завданням кожні десять хвилин за замовчуванням. Цей період можна змінити. Але якщо нам необхідно зараз вивантажити змінених клієнтів та лідів, то ми можемо. Для цього переходимо в основну обробку віртуальна А Т С адміністрування, закладка «Контакти. Синхронізація» і натискаємо «Вивантажити змінені контакти». Далі розповім, як завантажити дзвінки з віртуальної А Т С. Перше, автоматично по регламентним завданням, отримання вихідних і вхідних дзвінків. Регламентне завдання спрацьовує за замовчуванням кожні п'ять хвилин. І в ручному режимі. Для цього переходимо на закладку «Імпорт», обираємо період, за який нам необхідно завантажити дзвінки, вибираємо тип події вхідні або вихідні і натискаємо «Завантажити дзвінки». Якщо встановлено прапорець «Перезаписати всі поля», то перезаписуються існуючі події, телефонні дзвінки, але якщо в них заповнено опис, то воно не затреться, залишиться. На цьому все. Дякую за увагу.